Уявіть собі, що ви готові вбити незнайомця лише тому, що вам це наказав чоловік у білому халаті. Здається, неможливо. А тепер уявіть, що 65% людей насправді це роблять. Сьогодні я розповім вам про експерименти, які розкрили найтемніші секрети людської душі. А зараз питання, яке має вас налякати. Що якби я сказав вам, що ви потенційний садист, нацист або вбивця? Не поспішайте заперечувати. До кінця нашої розмови ви можете передумати. 1961 рік. Світ ще пам'ятав жахіття Другої світової війни. Люди задавалися болючим питанням, як могло статися, що мільйони звичайних німців стали співучасниками геноциду. Чи були вони якимись особливими монстрами? Чи, можливо, будь-хто з нас здатен на подібне? Стенлі Мілгрем, молодий психолог з Єльського університету, вирішив знайти відповідь. Він і гадки не мав, що його експеримент стане одним з найжахливіших у історії психології та розкриє правду, яку людство воліло б не знати. Уявіть, ви приходите в університет як доброволець, вам кажуть, що це дослідження пам'яті. Ви граєте роль учителя. Ваше завдання – допомагати іншій людині запам'ятовувати пари слів. За кожну помилку ви маєте покарати його ударом електричного струму. Струм реальний, біль справжній. Спочатку все здається безневинно. 15 вольт – легкий поштовх. Але з кожною помилкою напруга зростає. 30 вольт, 60, 120. Ви чуєте, як людина в сусідній кімнаті кричить від болю, але голос авторитетного експериментатора спокійно наказує: «Продовжуйте». 180 вольт. Жертва благає припинити. 240. Предсмертні хрипи. 300. Повна тиша. Людина або померла, або втратила свідомість, а експериментатор все повторює свою страшну мантру. Експеримент вимагає, щоб ви продовжували. І ось тут відбувається неймовірне. 65% звичайних людей доходять до кінця, до смертельних 450 вольт. Вони плачуть, тремтять, покриваються потом, але продовжують натискати на кнопку смерті. Звісно, насправді ніхто не помирав, учень був актором, а струму не було. Але учасники цього не знали. Вони були готові вбити заради науки, заради покори авторитету. Але найстрашніше попереду. Коли Мілгрем змінював умови експерименту, результати ставали ще моторошнішими. Коли експериментатор був не в білому халаті, а в звичайному одязі, відсоток вбивць падав. Коли експеримент проводили не в престижному університеті, а в занедбаному офісі, знову менше жертв. Це означало лише одне – люди готові вбивати не через садизм чи жорстокість. Вони роблять це через повагу до авторитету. Білий халат, диплом на стіні, престижна установа і звичайна людина перетворюється на знаряддя смерті. Але експеримент Мілгрема – це лише початок нашої подорожі в пекло людської душі. Бо якщо людьми так легко керувати зверху, то що відбувається, коли їм дають владу над іншими?
Відповідь на це питання виявилася ще страшнішою. 10 серпня 1971 року 24 студенти Стенфордського університету прокинулися в останній раз як нормальні люди. Вже за 6 днів деякі з них стануть садистами, інші зламаними жертвами, а світ отримає один з найстрашніших уроків про людську природу. Філіп Зімбардо, професор психології, хотів дослідити просте питання. Людей роблять злими їхні внутрішні якості чи все ж ситуації, в якій вони опиняються? Для цього він перетворив підвал психологічного факультету на справжню тюрму. Справжні грати, справжні камери, справжні кайданки. 24 психічно здорових студенти випадковим чином розділили на охоронців та в'язнів. Це мав бути звичайний експеримент на 2 тижні. Але те, що відбулося далі, змусило зупинити його достроково, бо межа між наукою та тортурами зникла назавжди. Перший день здавався грою. Охоронці отримали уніформу, дзеркальні окуляри та палиці. В'язням видали номери замість імен та принизливі халати. Здавалося, студенти просто грають ролі, але психіка людини виявилася набагато крихкішою, ніж хто-небудь міг передбачити. Другий день приніс перші ознаки катастрофи. Охоронці почали використовувати свою владу. Спочатку невинно змушували в'язнів робити віджимання за непослух. Але влада п'янить швидше за алкоголь, і невинні покарання перетворилися на щось моторошне. Третій день назавжди увійшов в історію як демонстрація того, наскільки швидко може зламатися людська психіка. Один з в'язнів почав плакати, кричати, втратив зв'язок з реальністю. Він благав випустити його, але замість співчуття охоронці сприйняли це як виклик своїй владі. І тут почалося пекло. Охоронці почали будити в'язнів посеред ночі для перевірок, змушували їх чистити туалети голими руками, забороняли відвідувати туалет взагалі. А найстрашніше, вони почали отримувати задоволення від приниження інших людей. П'ятий день експерименту приніс сцени, які важко описати словами. Охоронці змушували в'язнів імітувати статеві акти один з одним, використовували вогнегасник як знаряддя тортур, позбавляли їжі за найменшу провину. Деякі в'язні настільки увійшли в роль, що почали доносити один на одного охоронцям. Але найстрашніше, що навіть сам Зімбардо втратив зв'язок з реальністю. Він перестав бути вченим і став начальником тюрми. Коли батьки одного з в'язнів прийшли з візитом, він хвилювався не про етичність експерименту, а про те, чи планують вони втечі, чи ні. Тільки втручання його дівчини, аспірантки Крістини Масляч, зупинило цей жах. Вона прийшла в тюрму і була приголомшена побаченим. «Що ти робиш з цими хлопцями?» – закричала вона. І лише тоді Зімбардо прозрів і зрозумів, у що перетворився його експеримент.
6 серпня, менш як за тиждень після початку, експеримент екстрено припинили. Деякі охоронці плакали, дізнавшись про це. Вони не хотіли повертатися до звичайного життя. Влада над іншими людьми стала для них наркотиком. А в'язні? Багато з них отримали психологічні травми, які тяглися роками. Вони не могли повірити в те, що зробили з ними звичайні студенти, такі ж, як вони й самі. Експеримент Зімбардо показав страшну правду. За відповідних обставин будь-хто з нас може стати монстром. Не через внутрішню схильність до зла, а просто через ситуацію, через роль, яку нам дали. Це пояснило не лише концтабори, а й тюрми Абу Грейб, геноциди в Руанді та безліч інших жахіть людської історії. Але якщо дорослі люди так легко ламаються під тиском ситуації, то що відбувається з найвразливішими серед нас, з дітьми? Наступна історія розповість про експеримент, який назавжди змінив життя невинної дитини заради наукової цінності. Уявіть дев'ятимісячне немовля, яке весело гралося з білим щуреням, не боячись нічого на світі. А тепер уявіть ту ж саму дитину через кілька тижнів, яка кричить від жаху при вигляді будь-чого білого та пухнастого. Що могло так кардинально змінити психіку малюка? Відповідь вас шокує. Це зробили науковці заради експерименту. 1920 рік. Університет Джона Гопкінса. Джон Вотсон, засновник біхевіоризму, хотів довести свою теорію про те, що всі страхи людини набуті, а не вроджені. Він обрав найбеззахисніший об'єкт, який тільки можна було знайти – немовля. Маленький Альберт, називаємо так немовля, був спокійною, здоровою дитиною. Його мати працювала в лікарні, і Вотсон без проблем отримав доступ до малюка. Спочатку вчений просто спостерігав. Альберт не боявся ні білих щурів, ні кроликів, ні собак. Дитина навіть гралася з ними, усміхаючись та сміючись. Але потім почався справжній експеримент, і для маленького Альберта почалося пекло. Кожен раз, коли дитина торкалася білого щура, експериментатори створювали жахливий гучний звук, ударяючи молотком по металевій пластині прямо рядом за головою малюка. Уявіть собі цю сцену. Немовля тягнеться до милої тваринки, і раптом оглушливий грюкіт, від якого воно починає плакати від страху та болю. Спочатку Альберт не розумів зв'язку між щуром та звуком, але психіка дитини працювала саме так, як передбачав Вотсон. Через кілька повторень мозок малюка створив зв'язок. Білий щур означає небезпеку, біль та страх. Але найстрашніше почалося далі. Страх, який штучно створили в дитині, почав поширюватися на все. На все, що нагадувало білого щура. Альберт почав плакати при вигляді білого кролика, потім при вигляді білої собачки, далі при вигляді будь-якого білого пухнастого предмету.
Експеримент досяг свого апогею, коли маленький Альберт почав кричати від жаху навіть при вигляді білої борідки Санта-Клаусу або від білої вати. Вотсон зумів перетворити спокійну, щасливу дитину на маленького невротика, який боявся половини світу навколо себе. Але найбільший жах чекав попереду. Вотсон планував другу частину експерименту – лікування штучно створеного страху. Він хотів довести, що може не лише створювати фобії, а й усувати їх. Але доля склалася інакше. Мати Альберта несподівано покинула лікарню разом з дитиною, і Вотсон втратив свого піддослідного. Малюк назавжди зник з поля зору експериментатора, залишившись зі своїми штучно створеними страхами. Десятиліттями доля маленького Альберта залишалася загадкою. Тільки в 2009 році дослідникам вдалося встановити справжню особу дитини. Це був Дуглас Мерріт, син жінки на ім'я Арвіла Мерріт, яка дійсно працювала в лікарні Джонса Гопкінса. Але найстрашніше відкриття чекало попереду. Дуглас помер у 6 років від гідроцефалії, від захворювання мозку. Подальші дослідження показали, що дитина, ймовірно, страждала на неврологічні проблеми ще до початку експерименту. Це означало, що Вотсон свідомо обрав для своїх дослідів хвору, особливо вразливу дитину. Експеримент з маленьким Альбертом назавжди змінив етичні стандарти психологічних досліджень. Він показав, до чого може призвести наука без совісті, коли вчені ставлять свою цікавість вище за людські страждання. Але якщо один психолог міг так зіпсувати життя одній дитині, то що відбувається, коли ціла державна машина вирішує експериментувати з людьми? Наступна історія розповість про програму, яка перетворила тисячі невинних людей на піддослідних кроликів. Що якби я сказав вам, що ваш уряд може стерти вашу пам'ять, змінити особистість і перетворити на керованого робота? Звучить як фантастика? Добре. А тепер, що якби я додав, що це все вже відбулося? І тисячі людей стали жертвами цих експериментів без їхньої згоди. Ласкаво прошу до найтемнішої глави в історії американської науки – проекту МК Ультра. 50-ті роки ХХ століття. Холодна війна набирає обертів. ЦРУ параноїдально боїться, що радянські спецслужби розробили засоби контролю свідомості. У відповідь американці запускають власну програму, яка за своєю жорстокістю перевершить найстрашніші кошмари. Директор ЦРУ Аллен Даллес особисто підписує наказ про створення програми МК Ультра. Мета проста та страшна – навчитися повністю контролювати людську свідомість. Стерти пам'ять, перепрограмувати особистість, створити ідеальних шпигунів і вбивць. Але для досягнення цих цілей потрібні піддослідні. І тут американська наука показує свою найогиднішу сторону. Об'єктами експериментів стають найбеззахисніші – пацієнти психіатричних лікарень, в'язні, солдати, канадські громадяни.
Блядь, это был, извини, но это был пиздец.
Ебать перечисление. Сука, канадські громадяни.
Люди, які навіть не підозрюють, що стали піддослідними щурами. В центрі цього жаху опинився доктор Юен Камерон, шанований психіатр з Монреаля. Зовні поважний вчений, керівник Всесвітньої психіатричної асоціації, а насправді садист, який отримував задоволення від руйнування людських особистостей. Камерон розробив методику, яку цинічно назвав «психічне водіння». Спочатку він стирав особистість пацієнта за допомогою жахливих засобів. Електрошок потужністю в 30-40 разів більшою за терапевтичну. Уявіть собі, струм проходить через ваш мозок з такою силою, що ви забуваєте, як вас звати, де ви живете і хто ваші рідні. Але це був лише початок. Далі йшли масивні дози ЛСД. Деякі пацієнти отримували галюциноген 77 днів поспіль. Їхня психіка розпадалася на шматки під впливом безперервних кошмарних видінь. Людей поміщали в абсолютну темряву та тишу, без звуків, без світла, без дотику з зовнішнім світом. Психіка не витримувала такого навантаження і просто ламалася. А потім Кемерон намагався переписати зруйновану особистість. Безперервне прослуховування записів протягом тижнів. Одні й ті ж фрази повторювалися тисячі разів, вбиваючись в знищену свідомість. Ти щаслива домогосподарка, ти любиш свого чоловіка, твоє минуле не існувало. Результати були жахливими. Люди, які приходили до клініки з легкими депресіями, перетворювалися на овочів. Вони забували рідну мову, не могли користуватися туалетом, не впізнавали власних дітей. Деякі так і не змогли відновити пам'ять до кінця життя. Але найстрашніше, що ці експерименти не обмежувалися Канадою. По всій Америці в психіатричних лікарнях та тюрмах відбувалися подібні жахіття. В'язні отримували ЛСД без їхнього відома. Солдатам підмішували галюциногени в їжу та спостерігали за їхніми реакціями. Одна з найстрашніших історій сталася з Френком Олсоном, науковцем, який працював в програмі. Після того, як йому дали таємно ЛСД, він впав у глибоку депресію і викинувся з вікна готелю. Офіційна версія – самогубство. Насправді вбивство, щоб заткнути рота невдоволеному співробітнику. Програма МК Ультра тривала більше 20 років. За цей час постраждали тисячі людей. Точну кількість жертв встановити неможливо, бо більшість документів знищили в 70-х роках, коли програму розкривали. Правда виплила на поверхню тільки завдяки журналістському розслідуванню. У 74-му році репортер Сімур Герш опублікував статтю про незаконні експерименти ЦРУ. Розгорівся скандал, який змусив Конгрес провести розслідування. Але навіть тоді повної правди не розказали.
Директор ЦРУ Річард Хельмс наказав знищити всі документи, пов'язані з МК Ультра. Тисячі папок спалили, тисячі життів стерли з історії. Лише завдяки випадково збереженим фінансовим документам світ дізнався хоч щось про ці життя. МК Ультра показала, що найстрашніші експерименти можуть проводитися не божевільними вченими в підпіллі, а цілком офіційними установами за державні гроші. І якщо влада може так цинічно експериментувати з дорослими людьми, то як легко вона може маніпулювати дітьми? Наступна історія покаже, як звичайний шкільний урок за 5 днів перетворився на репетицію фашистського режиму. Квітень 1967 року. Звичайна середня школа в Каліфорнії. Вчитель історії Рон Джонс готувався до чергового уроку про Другу світову війну. Він і гадки не мав, що за 5 днів перетворить свій клас на фашистську організацію, а своїх учнів на фанатиків, готових на все заради руху. Все почалося з простого питання. Джонс розповідав про нацистську Німеччину, і один з учнів запитав: як звичайні німці могли дозволити знищення євреїв? Чому вони нічого не робили? А інші студенти підтримали. Ми б ніколи не дозволили такого, американці не такі покірні. І тут Джонсу спала на думку страшна ідея. А що, якби показати їм на практиці, наскільки легко створити диктатуру? Так народився експеримент, який назвуть третьою хвилею. Перший день Джонс почав з дисципліни. Нова посадка, спини рівно, ноги під прямим кутом, нові правила поведінки, підніматися та сідати за командою. Спочатку учні сміялися, але потім захопилися грою. Вони почали гордитися тим, що можуть виконувати команди швидше за інших. За кілька годин звичайні підлітки перетворилися на дисциплінованих солдатів. Другий день приніс новий елемент – почуття елітарності. Джонс створив секретний салют, зігнуту праву руку, піднесену до лівого плеча. Девіз «Сила через дисципліну». Учні почули про третю хвилю, рух, який має змінити світ. Вони відчули себе обраними, особливими. До кінця другого дня в класі панувала особлива атмосфера. Діти, які зазвичай балакали та жартували, мовчки сиділи по струнці. Вони з гордістю демонстрували свій секретний салют і з презирством дивилися на тих, хто не був членом руху. Третій день став переломним. Джонс додав новий девіз «Сила через спільність». Завданням було знаходити нових членів серед інших учнів школи. Результат перевершив найсміліші очікування. До кінця дня третя хвиля налічувала 200 учасників. Але найстрашніше, що разом з ростом руху росла й нетерпимість. Учні почали доносити один на одного, хто порушив дисципліну, хто не віддав честь належним чином. Доноси сипалися як з рога достатку. Четвертий день. Девіз. Сила через дію. Джонс не встигав стежити за тим, що відбувалося. Рух жив власним життям. Учні самостійно організовували нових членів, створювали охорону, слідкували за дисципліною. Вони почали носити білі сорочки як уніформу, малювали символи третьої хвилі скрізь, де тільки могли. А найстрашніше, вони почали отримувати задоволення від влади.
Старші учні принижували молодших. Еліта руху зневажала звичайних школярів. Атмосфера в школі стала задушливою та напруженою. П'ятий день мав стати кульмінацією. Джонс оголосив, що третя хвиля – частина національного руху, і їхній лідер виступить по телебаченню з важливою заявою. Всіх членів запросили до актової зали на особливий збір. Зала була переповнена. Сотні учнів сиділи у військовому порядку, чекаючи на виступ свого вождя. Атмосфера нагадувала нацистські мітинги. Та ж дисципліна, те ж фанатичне очікування, та ж готовність до сліпого підкорення. І тут Джонс зробив те, що назавжди врізалося в пам'ять його учнів. Замість обіцяного лідера він увімкнув кадри нацистських зборищ. Тисячі німців сиділи у тому ж військовому порядку. Ті ж фанатичні обличчя, та ж сліпа відданість фюреру. «Ось хто ви є», – сказав Джонс своїм приголомшеним учням. «За 5 днів ви стали фашистами, ви готові були виконувати накази, не задаючи питань. Ви доносили один на одного, ви відчували себе вищими за інших, ви стали такими ж нацистами, такими ж самими німцями, яких ви засуджуєте». Тиша в залі була оглушливою. Деякі учні плакали, усвідомлюючи те, що з ними сталося. Інші не могли повірити, що їх так легко обдурили. Багато хто відчував сором за свою поведінку останніх днів. Експеримент «Третя хвиля» показав жахливу правду. Фашизм не приходить ззовні. Він народжується всередині звичайних людей, коли створюються відповідні умови. Харизматичний лідер, почуття елітарності, спільна мета, дисципліна і за лічені дні демократичне суспільство може перетворитися на тоталітарну диктатуру. Але якщо такі маніпуляції можливі в реальному світі, то що відбувається у віртуальному? Наступна історія розкриє, як сучасні технології роблять нас піддослідними щурами в експериментах, про які ми навіть не підозрюємо. Ви думаєте, що соціальні мережі просто показують вам пости ваших друзів? Що алгоритми нейтральні і не втручаються у ваше життя? А що якби я сказав, що кожен день мільйони людей стають жертвами психологічних експериментів, про які вони навіть не здогадуються? Ласкаво прошу до епохи цифрових маніпуляцій. 2014 рік. Компанія Facebook проводить таємний експеримент над майже 700 тисячами своїх користувачів. Без їхньої згоди, без попередження, без можливості відмовитися. Мета – дослідити емоційне зараження в соцмережах. Суть експерименту була простою та страшною. Алгоритми штучно збільшували кількість позитивних або негативних постів у стрічці конкретних користувачів. Потім аналізували, як це впливає на їхні власні пости. Чи справді емоції заразні в віртуальному світі? Результати приголомшили навіть самих дослідників.
Люди, які бачили більше негативних постів, самі починали писати сумніші повідомлення, а ті, чия стрічка була наповнена позитивом, ставали більш оптимістичними в своїх публікаціях. Здавалося б, що ж страшного, але подумайте глибше. Це означає, що настрій мільйонів людей можна контролювати, просто змінюючи алгоритми показу контенту. Хочете зробити суспільство більш депресивним? Додайте негативних новин. Хочете підняти рейтинги політика? Покажіть більше позитивних матеріалів про нього. І найстрашніше, що це відбувається щодня. Алгоритми соцмереж постійно експериментують з нами. Вони тестують, які пости викликають більше емоцій, що змушує нас довше залишатися онлайн, як маніпулювати нашою увагою для збільшення прибутків. Ваша стрічка в Facebook, Instagram, TikTok – це не випадковий набір постів, це результат складних психологічних розрахунків, розроблених для максимального впливу на вашу поведінку. Кожен лайк, кожен коментар, кожна секунда перегляду аналізується та використовується проти вас. А найгірше, що ми добровільно даємо дозвіл на ці експерименти. Підписуючи користувацькі угоди, які ніхто не читає, ми погоджуємося ставати піддослідними в найбільшому психологічному експерименті в історії людства. Сьогодні мільярди людей піддаються щоденним маніпуляціям, і більшість навіть не здогадується про це. Ми думаємо, що приймаємо самостійні рішення, але насправді танцюємо під дудку алгоритмів, створених спеціально для отримання максимального прибутку з нашої уваги. Дякую, що залишилися зі мною до кінця цієї цікавої розмови. Якщо цей випуск змусив вас задуматися, поділіться ним з друзями. Лайкайте, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, який з експериментів шокував вас найбільше. До зустрічі в наступному випуску, де ми продовжимо досліджувати загадки людської психіки.